Кожного дня діти йдуть до школи. Вони там навчаються, спілкуються. Але їх хвилює одне питання – оцінки. Вони хотіли б, щоб це зникло назавжди. Не варто боятися балів. Це ваша заробітня плата. Чим краще працюєш на уроках, тим більше заробляєш. Усе про... Зараз я тобі поясню, якою може бути твоя заробітня плата. Твоя робота на десять-дванадцять балів. Твоя робота на сім-дев'ять балів. А за таку роботу ти отримаєш чотири-шість балів. один-три бали ти отримаєш ось за таку роботу. Ти можеш у майбутньому монетизувати свою працю. Навчайся кожного дня краще та краще. До зустрічі! Вірю в кожного.